А пам'ятаєте, було таке явище, як постійне світло, коли схочеш? Не віддаватися повній ностальгії за тими часами допомагає хіба те, що за відсутності електрохарчування ми можемо менше бачити, скільки прутнів відбувається у світі кіно прямо з початку 2026 року. Поки ми сидимо без базових благ цивілізації, у прогресивному, свідомому і просвітленому західному світі відчувається якесь паранормальне загострення русофілії. Здається, хтось відкрив задушливий самовар з типовими сюжетами, які романтизують загадочну русську душу, а закрити не зміг. З нього на волю вибралися страшні привиди, американські сентименти до КГБ як до підступного антагоніста, романтизація педофілії, врешті-решт Достоєвський. Усе почалося з досить базової і звичної клюкви у сетінгу холодної. Війни серіалу Поні. Тільки ти тут? Шість місяців. Чим займається твій чоловік? Комунікаціями для помічника посла США у СССР? Припини поні. Це абревіатура Person of no interest» ті, ким не цікавиться пітьма, тобто КГБ. Події серіалу відбуваються у 1977 році. Мені якраз було два: двоє працівниць посольства США у Москві стають шпигунками після того, як їхні чоловіки, що були агентами ЦРУ, загинули за загадкових обставин. Сьогодні ввечері невеликий одномоторний літак зазнав в катастрофы Обоє ваших чоловіків були у цьому літаку. Двоє жінок вирішують дізнатися правду про те, що сталося, тому потрапляють у вир протистояння двох головних спецслужб тогочасного світу: ЦРУ та КГБ. Хто сильніший ведмідь з очима бензопилами чи акула з руками лазерами? Що як відповіді, які ти шукаєш, принесуть більше болю ніж незнання? Це краще ніж сидіти у темряві. у 2026 році. Випускати черговий серіал, у якому пережовується така вже скам'яніла жуйка уявлень про холодну війну. Це просто не Смак хочеться волати, хіба більш свіжих тем не знайшлося, більш цікавого політичного висловлювання. Якщо це було політичне висловлювання на тему русня хуйня, натомість ми бачимо, як Емілію Кларк змусили взяти до рота російську. Твою мать. дай мені яйця мали б сказати творці цього серіалу і зняти щось притомне. Тюка, дай сюди, і чи чорти Не сказали вони. Так у чому проблема цього серіалу, якщо у ньому росіяни показані як мразі, яка романтизація? Спитає допитливий глядач, який також дивиться інтерв'ю Дудя, щоб краще знати свого ворога у обличчя і мати баланс думок з обох сторін. Він можливо вбиває сотні людей щодня. Сотні? Ми думаємо про сотні. Я не знаю, але навіть якщо це один, це все одно багато. Проблема ось у чому у американському контенті про холодну війну Росія завжди змальовується як сильний, впевнений, хитрий і паритетний противник штатів. Як наддержава на боротьбу з якою треба витрачати багато ресурсів і сил, це протистояння десь як Бетмена проти Супермена, і підступне КГБ це російський культурний код на експорт. See the car? бачиш машину, це КГБ! на конструювання саме такого сильного образу. Росія витратила багато часу і ресурсів, і кожен подібний продукт чергове посилює його. Бути державою мразю не така і проблема, якщо при цьому ти домінуєш. Частково сприйняття теперішньої Росії у світі базувалося і на ось такій попкультурі, де росіяни це харизматичні поганці. Наступне, з чого ми будемо ригати, світ ще не побачив, але ми знаємо дату, коли краще не заходити на нетфлікс. 5 березня. Netflix, Netflix анонсував the серіал Владимір про дослідження загрозливої території, де фантазії the зустрічаються із реальністю. Дослідження загрозливої території так би міг називатися польський серіал про Калінінград. Натомість ми маємо черговий серіал з реверансами Владіміру Набокову. До речі, щоб українці не дуже ригали, назву локалізували як одержимість професором В, а не просто <кій> <кій> Нове творіння Нетфліксу має розповідати про заміжню викладачку коледжу, яка закохується у молодшого колегу Владіміра, який виявляється росіянином у другому поколінні. Цікава конструкція росіянин у другому поколінні. Ким же тоді були його глибші предки. Відчувається великий простір для думок про асиміляцію представників якогось іншого народу. Якщо вам подобаються вистави, які ставлять під сумнів ваші припущення і змушують вас замислитися, Владімір, це те, що вам обов'язково треба побачити. Творці <кій> серіалу. Владімір описують його як провокаційне дослідження одержимості, де межа між бажанням і руйнуванням поступово стирається. Провокаційне дослідження одержимості руснею от що цікавить, звідки воно береться, як його деконструювати, куди втекти у таке місце, щоб воно не наздогнало. Владимир Владимир це адаптація відомого дебютного роману Джулії Мей-Джонас. Це похмура гумористична і гостросюжетна історія про владу, бажання, гендерну динаміку, психологічний тягар старіння, релевантність та моральну неоднозначність. match Джулія Мейджонас випустила свій роман у лютому 2022-го, дуже стратегічно не вгадавши з неймінгом. Головного героя вона назвала на честь Набокова, щоб так відвісити йому реверанс як автору, який любив літературні експерименти, складні психологічні портрети і провокації. Владимир Владимир це відважний провокаційний серіал, серіал де зваблення і одержимість колайд. зіштовхуються. Але ж Набоков вважав себе американським письменником. До того ж його любить Христина Соловій, скаже уважний глядач. Дуже все одно, ким себе вважав, той чи інший набоков чибродський, чи хтось іще з тих росіян, якими так екзальтовано захоплюються, бо вони показують усі глибини загадкової російської душі. Хочеться мати затишний і безпечний простір сказати: ну скільки ж це ще триватиме, коли світ побачить, що є якісь ще книжки, крім усіх цих лоліт, війни і наказання, приступлення і «Ізюбрі», «Охоти на мір. би хотілося дожити до цього, ну але ми не доживемо до цього. З Богом, на рули, Ну, а третє, про що ми хочемо поговорити, це фільм Ідіотка режисерки Настасії Попової Айку, мошки до подароженьки, іскаді сідава на оліцу. Фільм розповідатиме про росіянку Маргаріту, яка намагається втілити американську мрію, взявши участь у фешн-реаліті шоу. Чи буде вона вбивати, служити чи виживати? Питається у описі стрічки. Ну, якщо це справді фільм про росіянку, то відповідь очевидна. Ти робиш це для дівчат та геїв, Маргарито. Дівчат та геїв, окрім крінжової персонажки росіянки Маргаріти, там у неї є ще ціла регачна російська родина, задля якої вона власне і йде на реаліті шоу, бо треба заплатити за оренду житла. Ох, уж ця складна концепція того, що за проживання у чиємусь домі доводиться платити, а господарів не можна просто взяти і відправити у Сибір, щоб вільно жити у їхньому помешканні. Я позвоню ще пизаніше росавичінк. Музичне оформлення викликає окремий сорт розчарування у цьому світі. Ох, льолі, ох, льолі. А тепер поговоримо про режисерку Настасію Попову. Багато медіа написали, що це російська пропагандистка, яка працювала на російському державному телебаченні, знімала репортажі із Сирії і навіть документальний фільм, за який отримала від Путіна медаль за отвагу у 2012 році. Тобто, ось така людина. Неожиданно було на сам ділі, коли нам що нас награждають. Ми були в Дамаски тоді, і вся група ми просто смотрели друг на друга, не знали, що сказати. Ми теж майже повірили у таку картину світу, тому що ну світ божевільний. Мало кого б здивувало, що можна учора знімати крінжові сюжети про Навального для російського телебачення, а сьогодні фільм про фешн у Штатах. Проте виявилось, що існує таке явище, як люди з однаковими іменами, і саме воно трапилось у цій історії. Настасія Попова, а точніше Попов, як усюди написано у тематичних публікаціях і на Сторінці у інстаграмі, звісно, теж росіянка. Але інша росіянка. Анастасія Попова, яка знімала пропагандистські сюжети у Сирії, теж росіянка, але вони обоє, не одна людина. Це кінець розслідування. Однак події цього фільму усе ще відбуваються у російському анклабі у Голлівуді. Усе ще про росіянку, усе ще росіянка це створювала. Фільм Ідіотка увійшов до програми кінофестивалю SXSW, який відбудеться в США в березні. Охльолі, ох, льолі! Це тільки початок року і тільки лютий. Що нас чекає далі? Ми не знаємо. Може, ми передчасно накрутились. Може, і немає ніякої нової хвилі захоплення загадочною руською душою. Але от на цьогорічному Оскарі знову русня потрапила. У шорт-лісти, коли українські фільми про російсько-українську війну, зокрема і «2000 метрів до Андріївки, туди не пройшли. А от фільм Господін ніхто проти Путіна про російські школи і пропаганду є серед найкращих документалок за версією кіноакадемії. Цей фільм розкриває неймовірні і незнані раніше факти. Многі учителя е стали рупорами пропаганди, хотіли вони чи не хотіли Пропаганда працює. Пропаганда працює, змінюються взгляди учнів. А за звання найкращого короткого анімаційного фільму змагатиметься мультфільм Трі сестри від російського режисера Константіна Бронзіта. Ну, звісно ж, він заслужений діяч мистецтв РФ і лавриат премії президента Росії. А пам'ятаєте, ще усілякі російські анімаційні мультфільми про багатирі Іванов Царєвичі і коней Юлей? От він теж їх робив. Ну, пробіл час отведить супостату силушки моєї богатирської. Світ усе ще сходить з розуму, чи вже давно зійшов і зараз ми будемо постійно бачити наслідки цього божевілля. Пишіть свої варіанти у коментарі. Сподіваємось, ви не сильно пожалкували, що довелося витратити заряд ваших пристроїв, які ви спеціально заряджали у пункті незламності на перегляд цього відео, тому що воно точно має подарувати вам заряд енергії злості на цей світ, який легко конвертувати у донат на наш актуальний збір. Лінк буде в описі до відео. Цілуємо ваші неймовірні руки, які скинуть кілька гривень, а може і поставлять лайк цьому відео.